Видно добре ці пупиришки. Я дуже люблю це тісто на чебуреки, воно дійсно таке виходить слоєне. Просто сьогодні я вам показую сам рецепт тіста. Ну, а далі ви вже знаєте, яка начинка. Це може бути фарш, це може бути сирна з цибулею зеленою, з укропчиком. Тісто виходить дійсно хороше. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! А я зараз зроблю собі чай і поїм просто так, смажені такі. Ось так придавлюю, а далі вже дорізаю. Ось так по колу, щоб форма була гарна, одинакові, щоб були. Ось так. Лишнє тісто я забираю. Капельки капаю ось так, змащую. І буду ось так розкатувати. Товщина має бути така, як на пельмені, вареники. Не дуже тонесенько, але і не дуже товсто. Ну, приблизно десь так, як на вареники. Десь така товщина має бути. Я завжди відбиваю, воно тоді скоріше якось і збирається, і більш таке еластичніше стає. Трошки відбили, трошки замісили. Якось так.